Ось я приїхав на першу цю розборку. Вона ближче до мене, то я її називаю перша. Добавились тут трактора, тут оцих тракторів не було. Он 4 юмзика добавилося, МТЗ добавився. Кабіни оті класні, що я все мечтаю, ще стоять. Ждуть, <laughs> надіюсь, мене. Мені оця перша нравиться, та й друга, вони обидві хороші. Ну, багатенько тут всяких шестеренок. Более детальний огляд, я ж кажу, в кінці вставлю. Ну, сейчас власник підійде, в нього там мотор є хороший, знімем. Тут опять же трубки, всякі, я не знаю, це коробки, промежутки, передні мости. Всяка всячина тут є. Все, все, що треба. Я собі ось, наприклад, підібрав 4 пальця. Надо мені, ну, такі пальці. Ух ти, дощ починається. Ось, ось. Тут даже вибор пальців, що хочеш, який хочеш, є. І це ще ж, як кажуть, совєтське качество. Є Т-150, тоже вже його роздербанюють. Наверно, він тут стояв, просто його розібрали. Редуктора огроменні, я даже не знаю, з чого. Ну, колеса, диски, все, все є. Номер власника я оставлю в описі і ось номер його сюди даже на відео вставлю, щоб у вас легше було з поиском.